Сьогодні у програмі продовжується громадське обговорення профільної середньої освіти.
У МОН розробили рекомендації для проведення атестації педагогів у поточному навчальному році,
Уряд затвердив зміни у розподілі освітньої субвенції.
а також інші важливі новини. Друзі, привіт!
Вітання дорогим глядачам у новому випуску.
І вітання з Новим роком!
А на якій ноті закінчився дві тисячі двадцять четвертий рік, розповімо в сьогоднішньому випуску.
Тож беріть мандаринку і гайда до новин освіти.
Відбулися громадські обговорення реформи старшої профільної школи у Дніпрі, де участь взяли понад сто п'ятдесят учасників Дніпропетровщини. А також у Житомирі. Там долучилося понад сто вісімдесят учасників, серед яких представники обласних військових адміністрацій, голови громад та їхні заступники, освітні управлінці та представники закладів освіти професійного спрямування.
За попередніми підрахунками, кількість учнів, які здобуватимуть вже профільну освіту, становить тридцять вісім тисяч п'ятсот осіб, тож для них потрібно створити шістдесят п'ять академічних ліцеїв та тридцять п'ять професійних коледжів. А в Дніпропетровській області наразі запланована мережа зі ста шістдесяти одного академічного ліцею і п'ятдесяти п'яти закладів професійного спрямування. Але неможливо ігнорувати безпекову та демографічну ситуацію в регіоні, адже вона має значний вплив на реалізацію реформи.
І трішки статистичних даних. За результатами обговорення в Дніпрі скоротилася кількість учасників, які планують мати академічний ліцей з п'ятдесяти чотирьох відсотків до сорока чотирьох. Натомість з п'яти відсотків до одинадцяти зросла кількість учасників, які б хотіли утворити академічний ліцей спільно з сусідніми громадами. Опитування показало, сутність реформи для територіальних громад Дніпропетровщини стала більш зрозумілою. Про це зазначили сімдесят два відсотки опитаних.
А за результатами обговорення в Житомирі сімдесят сім відсотків учасників зазначили, що готові утворити академічні ліцеї на умовах співробітництва, якщо не зможуть мати власного ліцею. А дев'яносто п'ять відсотків учасників готові до такої співпраці за умови, якщо зможуть мати власний академічний ліцей. Водночас сорок відсотків опитаних зазначили, що правила впровадження реформи профільної середньої освіти після заходу стали більш зрозумілими.
Академічні ліцеї повинні розпочати свою роботу у дві тисячі двадцять сьомому році. Саме тоді закінчують дев'ятий клас першопрохідці НУШ. І на цьому етапі учні повинні будуть обрати свій подальший крок – навчатися у закладі освіти академічного або професійного спрямування.
І ось що про дану реформу говорить Надія Кузьмичова, заступниця міністра освіти і науки України. Реформа старшої школи не ще одна реформа, це третій етап реформи НУШ. І ця реформа не тільки про освіту. Для її результативного впровадження потрібна синергія на багатьох рівнях – місцевої та державної влади, різних міністерств. Саме комплексні зусилля дадуть змогу наблизити Україну до економічного процвітання, запорукою якого є освіта. Громадські обговорення, які ми проводимо в регіонах, не мають на меті довести до відома громад рішення, які їм треба просто виконувати. Це дискусія, в якій можна озвучити виклики, які стоять перед громадами, щоб разом прийти до спільного конструктивного бачення.
Сподіваємось, що під час дискусії будуть почуті усі думки, а реформа матиме якнайкращий вплив на освіту наших дітей.
У МОН оприлюднили рекомендації, як провести атестацію педагогів у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому навчальному році. Їх складено згідно з оновленими положеннями про атестацію педагогічних працівників. Нагадаємо, що за результатами атестації визначається відповідність педагогічного працівника займаній посаді, присвоюються або підтверджуються кваліфікаційні категорії, присвоюються педагогічні звання.
Згідно з положенням, першочергові присвоєння педагогічного звання належать педагогічним працівникам, які впроваджують і поширюють методики компетентнісного навчання та нові освітні технології, надають професійну підтримку та допомогу педагогічним працівникам, здійснюють наставництво, супервізію. Беруть участь у процедурах і заходах, пов'язаних із забезпеченням якості освіти та впровадженням інновацій, педагогічних новацій і технологій у системі освіти. Були визнані переможцями, лауреатами регіональних, всеукраїнських, міжнародних фахових конкурсів, змагань тощо. Підготували переможців регіональних, всеукраїнських, міжнародних олімпіад, конкурсів, змагань тощо.
Згідно з положенням, термін повноважень атестаційної комісії є постійним аж до створення атестаційної комісії для проведення атестації у наступному навчальному році. А до складу такої комісії обов'язково повинні входити представники первинних або територіальних профспілкових організацій у кількості не більше ніж дві особи. Також при проведенні атестації повинні бути вжиті усі заходи, що забезпечать уникнення конфлікту інтересів. А комісії мають діяти відкрито та своєчасно оприлюднювати усю необхідну інформацію.
Окрім цього, в документі можна знайти правила створення атестаційної комісії, особливості присвоєння та збереження педагогічних звань педагогічним працівникам та іншу важливу інформацію. Посилання ми прикріпили під відео.
Кабінет міністрів України оновив формулу розподілу освітньої субвенції між місцевими бюджетами та затвердив її розподіл на період з січня до серпня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Для розрахунку освітньої субвенції на січень-серпень дві тисячі двадцять п'ятого року використано дані про кількість учнів усіх типів закладів загальної середньої освіти на перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року. До майбутнього розрахунку освітньої субвенції з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року буде враховано кількість учнів комунальних і приватних закладів загальної середньої освіти з кількістю учнів сорок п'ять осіб і більше. Це рішення не стосується початкових і спеціальних шкіл. В останніх навчаються учні з особливими освітніми потребами.
Розподіл субвенцій буде проведено після запуску і оновлення даних щодо кількості учнів у системі айком два нуль. Про трійку новин розповіли, але це ще не все, що відбулося в грудні.
Тож смакуйте чергову мандаринку і не перемикайтеся, бо що тут у нас?
Освітній дайджест.
Освітній дайджест.
Ми розповідали про це минулого разу, а сьогодні хочемо нагадати. Реєстрація вчителів для участі у сертифікації дві тисячі двадцять п'ять стартувала двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року і відбуватиметься вона у два етапи. З двадцять третього грудня до шостого січня у межах граничної кількості, визначеної для кожного регіону. З сьомого до дев'ятого січня у межах загальної граничної кількості, визначеної для кожної категорії.
Не забудьте зареєструватися. Додатковий рік навчання в тому ж класі. Такий спосіб подолання освітніх втрат бачить освітній омбудсмен. Звучить скандально, тож додамо трішки деталей.
До служби освітнього омбудсмена Надії Лещик надходило звернення від батьків, які просили про можливість взяти академічну відпустку або залишити дітей на другий рік. Омбудсмен запропонувала додати можливість академічної відпустки для учнів за заявою батьків у випадках здобуття освіти за кордоном, вагітності та пологів, проблем зі здоров'ям, відсутності зв'язку з учнем впродовж трьох місяців. Але ця пропозиція була відхилена.
Тому, на думку освітнього омбудсмена, варіантом подолання освітніх втрат є надання можливості для закладів освіти за певних обставин залишати учнів на другий рік навчання. Це рішення стосуватиметься лише учнів, які мають початковий рівень навчальних досягнень і не відвідували школу протягом семестру. Воно має ухвалюватися з урахуванням думки батьків, але не обов'язково за їхньої згоди.
А що ви думаєте про таку ідею? Пишіть у коментарях. Український центр оцінювання якості освіти оприлюднив демонстраційний варіант тесту з історії України. Демонстраційний варіант – це зразок завдань, які можуть міститися у тесті ен ем те. Окрім проходження цього тесту, вступники також можуть пройти тестування задля оцінки свого рівня знань на платформі Всеукраїнська школа онлайн.
Український інститут розвитку освіти УІРО представив методичні рекомендації для використання оновленого професійного стандарту «Вчитель закладу загальної середньої освіти». Сам професійний стандарт можна переглянути та завантажити на сайті Національного агентства кваліфікацій, а методичні рекомендації на сайті УІРО. Посилання під відео. МОН запрошує педагогів пройти анонімне опитування про переваги та недоліки нинішньої системи освіти. Ясю, ти вже написала міністерству усе, що думаєш про їхню роботу.
Е, тільки планую сьогодні після зйомки.
Посилання на анкету ми залишили під відео. Не соромтеся ділитися своєю думкою. І про найважливіше – про безпеку. МОН оприлюднило рекомендації про організацію та проведення заходів з питань безпеки життєдіяльності учасників освітнього процесу перед початком зимових канікул.
І ось які вимоги. Провести інструктажі з безпеки для учнів перед зимовими канікулами, реєструючи їх у журналах. Роз'яснити правила поведінки у холодну погоду та порядок домедичної допомоги. Видати документ про дотримання правил пожежної безпеки та заборону використання несправних приладів.
Перевірити знання працівників щодо дій під час тривоги, правил пожежної безпеки та огляду територій, забезпечити готовність укриттів і правильне розміщення людей під час тривоги, перевірити плани евакуації, маршрути та місця розташування засобів пожежогасіння з дублюванням англійською мовою, контролювати питання безпеки під час канікул.
Ну що, друзі, це були останні новини на кінець дві тисячі двадцять четвертого року.
Тож хочемо побажати, щоб ви дотримувались усіх правил техніки безпеки
І не ігнорували повітряну тривогу.
і не переборщили з мандаринками.
До речі, дуже кумедно звучить, переборщили з мандаринками, серйозно?
Добре, добре, тоді не перемандариньте з мандаринками.
О, ну, на все добре.
Побачимось у дві тисячі двадцять п'ятому.
Щасти!